Майже всі ці тваринки ще недавно були безхатченками. Просто із вулиці їх підібрали волонтери, вакцинували, стерилізували. Зараз їх годують, вигулюють та шукають їм добрих господарів. На пункті перетримки проживає кілька десятків собак. Нових відвідувачів вони сприймають спочатку вороже, потім ластяться та йдуть на контакт. Вони вже звикли до людського ставлення. Марина навчається у Європейському університеті. Вона часто приходить сюди як волонтер погуляти із кудлатим метисом.
Мне очень нравятся собаки. Мне очень нравится та идея, что собак в нашем городе социализируют, гуляют с ними, дают им кров, вот, и стерилизуют, потому что убийство – это не выход. И поэтому я поддерживаю эту идею.
Харчуються ці чотирилапі теж за рахунок небайдужих. Ніяких коштів в офіційних бюджетах на це не передбачено. Серйозний запас на зиму для них допомогли зробити школярі. Зараз любителі тварин б'ють на сполох, харчі закінчилися.
Когда человек делает добрые дела, поступки, он от этого становится здоровее. Сегодня Всемирный день здоровья. Вот сегодня мы впервые решили попробовать, именно обратились к студенчеству, обратились к мэрам институтов, сказав о том, что крупа, которую привозили школьники на пункт передержки, уже закончена. А ребята тогда, помните, если привезли 1 тонну 870 килограмм крупы. Ну вот наши животные перезимовали, вот, и, конечно же, сейчас, ну, катастрофа.
Ось перші кроки назустріч від молоді. Пакунки несе студентський мер. Кажуть, чим можуть, допоможуть.
На жаль, сьогодні до нас звертаються дуже велика кількість волонтерських центрів по допомогі АТО, по допомогі дітям, по допомогі тваринам. Студенти, звісно, відкликаються, і ми не проігнорували дане звернення.
Крупи, сухий корм, м'ясні відходи – собаки тут не баловані, радітимуть будь-якій їжі, а ще більше новим господарям. Волонтери кожному намагаються відшукати хазяїна. От тільки часто навпаки виходить, собак сюди підкидають.
Есть случаи, когда запаковывают в коробки щенков, обматывают скотчем и подбрасывают, как бы выбрасывают как ненужную вещь. Если вам не нужно животное, попробуйте его кому-то дать добрые руки, пристроить, но ни в коем случае не выбрасывать на улицу.
Тваринолюби шукають однодумців та кажуть, не вистачає не тільки їжі, а й робочих рук. Вони просять усіх, хто може і хоче, приходити і вигулювати тварин. Розмови про створення притулку точаться у Полтаві давно. Уже виділено під нього землю. На наступній сесії міської ради депутати вирішуватимуть питання технічної документації. Сам притулок, припускає Майя Матвієва, будуватиметься теж за рахунок небайдужих.